Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний день, субота, вихідний день, де ми можемо більше часу посвятити Господу нашому. А для цього цілий день пропоную без скролінгу. І тоді, якщо ми відкладемо телефони, то побачимо, як у нас час буде з'являтися більше для Бога, більше для роздумів, більше е, на себе часу буде. Бо е, хтось вигадав ці всякі штуки, е, технології, які краднуть просто в нас життя, краднуть нас е, час, який ми маємо використовувати е, для себе. А розмова з Богом – це час для себе. друге лютого дві тисячі тринадцятий рік. Нагадаю, що сьогодні беремо послання е, Мір'яни Солдо і на практику домашнє розважання самостійне. друге лютого дві тисячі тринадцятого року можна прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії. Безкоштовно, хто не може придбати собі книжку, знайти. Дорогі діти, до вас мене приводить любов, якою хочу і вас навчити. Правдива любов, любов, яку мій син показав вам, коли помер на хресті із любові до вас. Любов, яка завжди готова прощати та просити пробачення. Наскільки великою є ваша любов? Це питання. Наскільки великою є ваша любов? Моє материнське серце скорботне, допоки у ваших серцях шукає любові. Ви не готові із любові підкорити свою волю Божій волі. Ви не можете мені допомогти, щоб ті, котрі не пізнали Божої любові, пізнали її, бо у вас немає правдивої любові. Посвятіть мені свої серця, і я буду вас вести. Навчу вас прощати, любити ворогів та жити згідно мого сина. Не бійтеся за себе. Мій син не забуває в біді тих, які люблять. Я буду з вами, буду просити Небесного Отця, щоб вас освітило світло вічної істини та любові. Моліться за своїх пастирів, щоб через ваш піст і молитву могли у любові вас провадити. Дякую вам. Неймовірне глибоке послання, де Марія каже, не можете любити, не вмієте любити. І якщо не вмієте любити, то не можете нести цю любов. <clears throat> І це сьогодні стосується нас. Дуже цікаве питання поставлено. Наскільки великою є твоя любов? Наскільки великою є твоя любов?
Це таке питання, над котрим сьогодні маємо цілий день роздумувати. Але ну, найгірше це самому вирішити, наскільки є моя любов. Краще запитати у дружини, краще запитати у чоловіка, у дітей, наскільки є моя любов, наскільки великою є моя любов. Бо я скажу, та моя любов о, така. А там це така. Як знаєте, тут риба плаває, вона, ну, вона може бути маленька, а коли надягаєш маску, там то-то, то вона збільшується. А якщо дивитися з мосту, то вона ще здається більшою. Там ціла акула. Тобто з різної перспективи треба подивитися, бо я можу дивитися неправильно, викривлено, наскільки велика моя любов, наскільки я... Я можу або сказати, та не маю взагалі, та що там, ну такі, знаєте, включити, прибіднятися, там, ну, не маю нічого, бідна, нещасна, нікого не люблю. Або сказати, що ого, така. Це як рибак з рибалки прийшов і показує, я отаку спіймав, я отаку, а потім здалася отака. Тому краще це питання <clears throat> задавати тим, хто тебе бачить, тим, хто може здіагностувати твою любов, тобто з оточення твого. І сьогодні піди на практику, також запитай в когось, хто тебе часто бачить, це дружина, звісно, діти, чоловік, і спитай, наскільки великою є моя любов? <laughs> Мені вже дружина каже, що вона скаже, наскільки є моя велика любов. Це для них легко, розумієте? <laughs> І, дорога дитино, до тебе мене приводить любов, якою хочу тебе навчити. Правдива любов. Марія каже, мене до тебе приводить любов, яко, правдива, якою я хочу тебе навчити. Любов, який, яку мій син показав тобі, коли помер на хресті із любові до тебе. Найвища любов – це коли е, помирає людина за іншу людину. І це показав Ісус. Він пішов і помер за тебе сьогодні. Пішов, помер за мене. Помер на хресті із любові до тебе. Любов, яка завжди готова прощати та просити пробачення. Чи сьогодні ти прощаєш, чи просиш пробачення? І це все показує цю величезність нашої любові, всю велич нашої любові. Бо любов – це не там, де, де нема сварок, любов – це не там, де нема якихось зальотів, любов – це не там, де все гладко, все ідеально. Любов там, де є прощення, і там, де є прос, прос, там, де просять прощення. Розумієте? Коли ти розумієш, визнаєш, що ну так, сказав, там погарячився, там був голодний злий, там іще щось, то ти перепрошуєш. Любов показується в всіх справах, коли перепрошуєш, коли прощаєш.
Наскільки великою є твоя любов? Моє материнське серце скорботне, допоки у твоєму серці шукаю любові. Марія каже, моє серце скорботне, поки шукаю в твоєму серці любові, а не можу знайти. Розумієте? І це сьогодні також і до мене слово, і до тебе особисто, що скільки маєш любові сьогодні Марії показати? Скільки можемо сьогодні показувати Марії любові? Чи є в нашому серці любов? Чи тільки корисливість, заздрість, е, порівняння? Чи все ж таки є, маємо любов? Ти не готовий із любові підкорити свою волю Божій волі. І тут Марія каже, ти не готов з любові підкорити свою волю Божій. Це означає, що ідеш, ідеш на молитву, ідеш на літургію з любові до Бога. Живеш по волі Божій з любові до Нього. З любові. Хто має любов до Бога, той живе Його заповідями. Хто має любов до Бога, тому легко жити по Божому, по Божій волі. Кому складно, важко, змусили, то це все це не, не з любові. А Марія каже, не готовий. Не готовий з любов'ю підкорити свою... І сьогодні питання, хто ще не готовий? Хто ще не готовий? Я. <laughs> Готовий сьогодні підкорити? Я підкорив трохи. Трохи своєї волі я підкорив, але надіюся, що надіюся, що я вже думав, там акула ззаді пливе, бо жінка щось почала махати. Але добре, нікого нема наче. Бо тут небезпечно, знаєте, такі моря живі, косяки риб плавають, різні морени. Ех, то, каже Марія, не готовий. А я хотів би сьогодні почути, щоб Марія мені сказала, ти готовий, ти готовий підкорити свою волю з любові Божій волі. Ти не можеш мені допомогти, щоб ті, котрі не пізнали Божої любові, пізнали її, бо у тебе нема правдивої любові. Марія каже, поки ти не маєш правдивої любові, яка лине з серця, яка виходить з свого серця, ти не можеш допомагати, ти не можеш свідчити, не можеш євангелізувати, не можеш е, бути місіонером, місіонером Маріїним, лю, місіонером Христа, місіонером любові. Бо щоб нести любов, треба мати цю любов. І каже Марія, де її взяти? Посвяти мені своє серце. І сьогодні давайте ще на практику візьмемо посвяту до серця Марії. І це така молитва, де її можна прочитати і посвятитися серцю Марії.
І каже Марія, посвяти мені своє серце, і я буду тебе вести. Я буду тебе вести і зрощу ту любов тобі. Зрощу. Навчу тебе прощати, любити ворогів та жити згідно мого сина. Розумієте, Марія каже, я навчу тебе прощати і любити ворогів. Ми скажемо, як то любити ворогів, як то прощати ворогів. А Марія каже, я навчу, бо по-людськи це неможливо. Але Марія каже, я не про людські справи говорю, я говорю про духовні справи, справи серця. Не бійся, каже, за себе. Не бійся за себе. Не бійся, що будеш інакший. Не бійся, що ти будеш виглядати глупо, дурно для когось. Не бійся. Не бійся. Марія каже, за себе не бійся. От, от сьогодні не боїмося. Реальні слова, не бійся за себе. Можна так і відео навіть назвати. Не бійся за себе. Якщо я згадаю це, то напишу на назві відео. Мій син не забуває в біді тих, які люблять. Мій син не забуде тебе, того, який любиш. Розумієте, це обітниця. Каже, не бійся за себе, мій син не забуде тебе в біді, який любиш. Не забуде. Тому, якщо любиш сьогодні, то будь впевненим, чого боятися. Якщо син мій, каже Ісус, не залишить тебе в біді. То, а якщо Ісус за тебе, то хто проти тебе? Чого ще боятися? Марія каже, я буду з тобою, буду просити Небесного Отця, щоб тебе освітило світло вічної істини та любові. Молись за свого священника, пастиря, щоб через твій піст і молитву міг тебе у любові провадити. А це означає, що е, піст і молитва, бачите, як важливо. Щоб Марія каже, молись за свого пастиря, щоб через ваш твій піст і молитву міг у любові провадити. Піст – це висока частина молитви, де нам треба більше над цим працювати. Більше. Не тільки на словах, а й на практиці. Більше брати практики. Бо якщо ми будемо тільки читати, слухати, але не жити цим, то це все буде пусті слова. А ми хочемо, щоб ми дійсно перемінили серце. І Марія хоче, щоб ми перемінили серце. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Єгипту, Шарм-ель-Шейху. Па-па.